Слава Богу! Сьогодні у проєкті від Софійського братства «Слово, що єднає» ми будемо читати Євангеліє від Матфея, глава п'ятнадцята, вірш з тридцять другого по тридцять дев'ятий. Одного разу Ісус, покликавши учнів своїх, сказав: «Жаль мені людей, що вже три дні знаходяться зі мною і нічого їм їсти. Відпустити ж їх голодними не хочу, щоб не ослабли в дорозі». І говорять йому учні його: «Де ж нам у пустині взяти стільки хліба, щоб нагодувати стільки народу?» І говорить їм Ісус: «Скільки хлібів маєте?» Вони ж сказали: «Сім і небагато рибок». Тоді звелів народові возлягти на землі, і, взявши сім хлібів і рибу, возблагодарив, переломив і дав учням своїм, а учні народові. І їли всі й наситились, і набрали сім повних кошиків, кусків, що залишились. А тих, що їли, було чотири тисячі чоловіків, крім жінок і дітей. І, відпустивши народ, він увійшов у човен і пробув у межі Магдалинські. Божого благословення на день.